На сайті Хмельницькобленерго опублікували графіки черг відключень світла. За їх допомогою можна визначити, до якої черги відноситься ваше житло та о котрій годині світла у будинках не буде. З жовтня в Україні планують відключати світло знову. Його не буде від 2 до 4 годин. Ми вирішили запитати шепетівчан, чи готові вони до відключень та як будуть пристосовуватись цьогоріч.
Запасаюся акумуляторами, павербанками, також придбав собі генератор, щоб було автономно завжди світло. Ну, якось так.
Не готуємося, тому що з 6-го року готові з фонариками. Нічого такого, ні.
Ну, це державі вирішувати, що робити, це не ми.
А як будете пристосовуватись до відключень?
Ну, якось будемо, так як і ті роки, а ті роки як пристосовувались, так і будемо.
Генератор купили, та й будемо включати, а що робити? <laughs> Іначе виходу з положення немає. Звісно, було б хорошо, щоб не відключали, але так рішили.
Зазвичай так, як всі. Ну що зробиш?
Як саме будете виходити з цієї ситуації?
Ну щось будемо придумувати. Є засоби, які допомагають в таких ситуаціях, генератори там, тому подібне.
Ну так як і в тому році. Дуже було тяжко, але нічого не зробиш зараз в країні. Ми дуже розуміємо, що зараз тяжко для країни, але ми живемо, що в нас все електрика, в нас нема газу в квартирі. Ну, ми пристосовуємося, беремо щось трошки, десь йдемо до родичів. Нічого не зробиш. Треба поняти, що в країні дуже тяжко і треба пережити цей час з гідністю, щоб, дай Бог, щоб закінчилася вже ця війна.
Не готові.
Не готові.
А як пристосовуватися, то буде время покаже.
Як в мене котел газовий від світла. Що я маю без світла, без опалення сидіти?
А холодильники? Ну ладно, свічку запалимо, там якось уже вечір перебудемо. Ну то це ж не один вечір. Це буде ціла зима, я так розумію.
Да? Це полетять холодильники, це...
Ну все ж на електриці зараз, все на електриці.
Як вона настане, так і будемо пристосовуватися. Не будемо розстраюватися сильно.
Нормально, я вже привикла. Так як в прошлому році, я надію, що буде краще.
Пристосуємося. В минулому році пристосувалися, то і цього року. Я думаю, що цього року не буде так страшно. Це так хочеться, щоб так було.
Готові. А як пристосовуватися? Як і в тому році. Світла немає, і в нас є що, фонарики є.
Побачимо по обстоятельствах, що я наперед можу сказати, відключать назовсім чи як, хто його знає. І на 8-му етажі. Як можна пристосовуватись, не знаю.
Треба, щоб вони по графіку Виключали і включали, я согласна.
Хай виключають і включають.
Да, і включають, тільки світом не бликають.
Я живу одна, мені хватає.